Добрий день, шановні батьки і діти! З вами Кульнєва Мар'яна Костянтинівна. Сьогодні у нас заняття з малювання. Приготуйте, будь ласка, такі матеріали, як альбом, олівець, резинка, фарби, вода і пензлі, тонкий і широкий. Відгадайте, будь ласка, загадку. Хто має носик до лото? Правильно. Це дятел. Тема сьогоднішнього заняття «До нас завітав дятел». Що є у дятла? Голова, тулуб, хвіст. На голові великого розміру дзьоб, око. На тулупі крило і хвіст. Від тулупа буде дві лапи. Починати свою роботу будемо з того, що розмістимо альбом короткою стороною до себе і намітимо, на чому буде сидіти дятел. Це буде стовбур дерева. Ось так. З одного куточку протягуємо в інший. Намічаємо розмір дятла посередині аркуша. Голова і хвіст. Голова дятла схожа на овал, а тулуб на великий овал. З'єднуємо ці дві фігури разом шийкою. Домалюємо хвіст. Хвіст буде великого розміру, трішки менше, ніж е, тулуб. Олівцем я можу заміряти е, розмір тулупа і показати розмір хвостика. Якщо ми намітили лінію не в тому місці, ми її приберемо. Зверніть увагу, що хвостик буде направлений вниз до стовбура. Так, основні частини ми намітили: голова, тулуб, хвіст. На тулупі домальовуємо крило овальної форми і витягуємо пір'ячко. Друге крило буде виглядати за тулупом. Ось так. Лінії, які нам не потрібні, ми прибираємо гумкою. Вертаємося до голови. На ній ми бачимо око і великий дзьоб.
Намітимо червону шапочку, темну голівку і покажемо малюнок пір'ячко. Ось так, один, два, скільки поміститься. На животі показуємо червону частину, а на хвості намічаємо теж пір'я. Ось так. І переходимо до лап. Лапки починаються від червоної частини. Перша лапка і друга виглядає частково. Пальці. Один, вперед, один назад і в сторону. Так, один вперед, один назад і в сторону. У дерева можна показати деякі гілочки в сторони, деякі можуть виглядати зверху. Ось так. Починати кольором будемо з того, що зволожимо потрібну фарбу водою. Світло-коричневий, червоний, чорний колір, шоколадно-коричневий і зелений. Набираємо на, на пензлик невелику кількість фарби і зафарбовуємо світлі елементи пір'ячка. Обводимо спочатку по контуру, додаємо воду. Так, голівка буде ще світліша, тому додаю більше води. Ось так. Тепер можна змінити світло-коричневий відтінок, додавши в нього трішечки чорного. Цим кольором можна намалювати дзьоб і лапки птаха.
І пір'ячко світле. Так, беремо іншу фарбу, промиваємо пензель і малюємо червоні елементи. Якщо фарби забагато, додаємо воду. Обвели і зафарбували. Так, переходимо до темного пір'ячка. Основний колір у нас буде чорний, і в нього можна додати якийсь з присутніх відтінків, наприклад, фіолетовий або синій, для того, щоб колір став з відтінком. Так, обводимо по контуру. І зафарбовуємо. Крило. Можна додати більше синього відтінку. І малюємо пір'ячко. Можна торкатися пензлем і залишати сліди ось так. Крило, яке виглядає за спинкою. І переходимо до хвостика. Протягуємо по формі. Так, залишилося намалювати око. Для цього можна взяти більш тонкий пензлик і небагато води. Самостійно пропоную намалювати дерево, на якому сидить дятел, і показати, що це за дерево. Це може бути сосна, ялинка або інше дерево. Бажаю успіху!